Починаємо життя спочатку. Отак. Жили, жили, все було гарно і на тобі. Ну, говорю, дякувати Богу, що такі ще люди, які прихистили, допомогли.
Полити квіти, виміряти тиск, допомогти дійти до кухні або санітарної кімнати – для цих жінок робота двадцять чотири на сім. Щоправда, самі вони це роботою не вважають.
сто сорок один шістдесят три сімдесят один.
Галині Зайцевій шістдесят вісім. Рік тому виїхала з Добропілля. Тимчасово проживає у запорізькому шелтері для маломобільних осіб і тут же допомагає волонтерам із благодійного фонду «Артак» піклуватись про літніх та беззахисних людей. Каже, все як вдома, коли турбуєшся про маму або тата.
Це дім, де багато світла, багато любові, багато серця. Тут усе так вже накипіло, прикипіло, все своє.
Олена теж із Добропілля. У шелтері не більше трьох місяців. Їй шістдесят сім. Каже, турбуватись про стареньких для неї звична справа, адже вдома працювала медсестрою.
Допомагаємо літнім людям пересуватись, гігієнічні всі умови виконувати. І голову помити, і волосся підстригти, і ногті обстригти, і кровать перестелити, і поміняти памперс.
Додатковим коштом буде рада, каже Олена, адже має пенсію близько п'яти тисяч гривень.
Пенсія не дуже велика, так скажемо. Хотілося б, щоб наша держава піклувалась про нас.
Допомагає волонтерам піклуватись про незахищених і двадцятиоднорічний Олександр. Каже, добре розуміє тих, хто опинився без рідної домівки, адже сам із Бердянська і був змушений тікати від війни.
Виїжджаю на евакуацію, евакуюю людей з прифронту, виїжджаємо на прильоти, місця ракетних обстрілів і також надаємо необхідну першу домедичну допомогу, якщо це необхідно.
Яку зарплату за це ви отримуєте?
За це я не отримую ніякі кошти. Це вже як м, такий стиль життя.
У цьому шелтері, яким опікується благодійний фонд «Артак», працюють одинадцять жінок, всі внутрішньо переміщені особи. Ті, кому менше шістдесяти, отримують мінімальну зарплату – вісім тисяч гривень. Ті, хто на пенсії, допомагають на волонтерських засадах. І збільшення оплати їхньої непростої роботи, а також додаткові кошти для пенсіонерок – дуже важлива ініціатива, радіє засновниця фонду.
І надати їм можливість, так скажем, соціалізуватись, це дуже важливо, тому що коли людина вже отримує зарплатню, вона вже розуміє, що в неї є майбутнє, в неї є якась і вже її життя.
У прифронтовому Запоріжжі на суспільно-корисні роботи людей активно спрямовують з початку воєнного стану. У дві тисячі двадцять п'ятому році п'ятдесят роботодавців пропонували таке тимчасове працевлаштування, а центр зайнятості видав майже чотири тисячі направлень на виконання таких робіт. Чверті з них – вимушені переселенці. І збільшити оплату праці та розширити коло людей за віком з цією ініціативою до уряду звернулась саме Державна служба зайнятості.
В першу чергу це допомога З С У, Це допомога нашим соціально незахищеним верствам населення в плані догляду і пошиття одягу для наших військових, це і виготовлення продуктових наборів, це і формування гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Тобто види робіт надзвичайно широкий перелік.
Завдяки ухваленим змінам до суспільно корисних робіт вдасться долучити ще більше громадян, які не мають постійного місця праці, зауважують у центрі зайнятості, адже на оплату держава виділяє тридцять п'ять з половиною мільйонів гривень. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.